Всім привіт! Е, Маємо невеличкий лот комплекти для дівчаток. Значить, е, такий комплект класний, такою блискучою футболочкою, натуральна така класна, з такими шортиками, комбінезончик на десять-дванадцять років буде. Далі фабричний комплект зі спідничкою ейч енд ем. Ще один такий на сто двадцять два, сто двадцять вісім, три одинички в одному. Далі е, фабричний комплект, стильний такий футболка і велосипедочки класні такі. Так, далі. Ну, тут у нас, виходить, така є маєчка на чотири-п'ять рочки, сто десять зріст. Далі є сто десять, сто шістнадцять така футболочка, воланчиком класно зроблено. І сто десять така футболочка. Е, тобто додали ми сюди е, шортики сто десять, п'ять одиничок. Ось такий комплект. Я думаю, тут можна їх комбінувати е, по кольорам і буде дуже класні такі е, комплектики виходити. Там вже будете самі собі, кому як подобається. Так, це у нас, е, так, да, цей комплект є. Також є тут на сто десять такі шортики ейч енд ем, ось такою однотонною класною футболочкою. Далі комплект на сто двадцять вісім, такі шортики на двониточку будуть класні, і футболочка тон. вісім-дев'ять рочків, дві футболочки такі, і до них такі шортики є, також вісім-дев'ять років. Можна скомбінувати класні комплекти. В принципі, воно підходить. <clears throat> Далі тринадцять-чотирнадцять, така футболка укорочена і такі велосипедки. Футболка трошечки прибруднена, але допускається до п'яти відсотків брак, тому думаю, тут трошки просто її треба серветку затерти. сім-вісім років. Така у нас є футболочка, і до неї такі велосипедки на сім-вісім. А, і е, лосінки, тут буде три в одному. Двоє, значить, лосінки, велосипедки і футболочка. Далі на сто тридцять чотири комплект, такі шортики і такі дві маєчки. Теж, в принципі, дуже класно поєднуються. Так, не пам'ятаю, сто двадцять вісім комплект. Так, це, напевно, також я клала до маєчок. Лосінки, шортики і, да, і, і маєчки. Так, далі така кофтинка у нас, комплект на три-чотири рочки. Лосінки, така укорочена оверсайз футболочка класна. Далі дев'ять-десять маєчка, дев'ять-десять такі лосінчики. п'ять-шість футболочка така, і п'ять-шість будуть такі велосипедочки. Такий комплектик вийшов. Так, тут у нас ще щось є на п'ять-шість, п'ять-шість футболочки. Ось такі дві. І тут також п'ять-шість такі у нас лосінки. Можна комбінувати, в принципі, так, як завгодно. Тобто тут два комплекти на п'ять-шість. Зверніть увагу, які розміри класні. чотири-п'ять футболочка, чотири-п'ять маєчка і такі чотири-п'ять літні такі, ну, легесенькі штанята. Далі шість-сім дві футболочки і такі шість-сім шортики. Класно поєднується комплект. Далі є ще один фабричний комплект від, на розмір дванадцять-тринадцять. Дуже класні такі шортики, тоненькі, трикотажні, висока посадочка, маєчка, дуже класні кольори. Далі у нас іде тринадцять-чотирнадцять така футболка і дванадцять-тринадцять лосінки. Дуже класні. Футболка під оверсайз піде. Піжамка одна. І ще на одинадцять-дванадцять такий комплект лосінки і маєчка. Замовляйте.